Зараз активно обговорюють питання мирних сценаріїв для України та Росії. Очевидно, що Росія – це агресор, і очевидно, що ця війна виснажлива для нашої країни, яка значно менша, ніж Російська Федерація, але ми стоїмо, тримаємося. І отут виникає питання, що в мир заходити треба, і Російська Федерація після того, як Трамп почав тиснути на них, готова йти на перемовини, але все-таки повертається до того, що ДНР, ЛНР та Крим їх. Я вважаю, що Крим треба повертати однозначно, а от питання ДНР та ЛНР залишаються відкритими. І тут треба включити здоровий глузд та поміркувати. На території ДНР та ЛНР вже виросло покоління, яке не знає, що таке Україна, і живе, ніби ця територія завжди була територією Російської Федерації, включаючи пропаганду Російської Федерації, багато чого іншого. Для мене цікавим наразі є думка суспільна, чи все-таки нам боротися за повернення ДНР та ЛНР і потім займатися відбудовою, пропагандою, пояснювати. І я певен, що населення там не готове бути частиною України. Чи все-таки для того, щоб досягти миру, віддати ДНР та ЛНР і забрати Крим? Чи може така опція існувати? І ось, до речі, в небі ефки. Слава Україні! Ми переможемо!